Щодня приходить пацієнтів там два, три, це інколи чотири. Ну, П Л Р-ків я брала більше, там і сім, і вісім, і десять. Зараз влітку я брала на тому тижні один, два, три. Зараз ми перейшли на швидкі тести поки.
Це пункт тестування на ковід дев'ятнадцять Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два в Кропивницькому. Тут медсестра Тетяна Воротнюк робить швидкі тести на встановлення початкового діагнозу коронавірусу у пацієнта.
п'ятнадцять хвилин пацієнт чекає в коридорі. Я дивлюся на швидкий тест. Якщо одна полоска – це негативний, якщо показує дві, то це позитивний.
Для тестування пацієнтів мали півтори тисячі швидких тестів на ковід дев'ятнадцять. Нині отримали ще сто п'ятдесят, говорить головна медсестра Ніна Куса.
На даний момент у нас тисяча шістсот п'ятдесят штук швидких тестів на ковід. У нас вони в достатній кількості, але йде осінь і використання тестів буде збільшено.
Через зменшення хворих на респіраторні вірусні інфекції і грип влітку кількість тестувань на ковід теж зменшилась, говорить сімейна лікарка Оксана Філіпських.
Це один тест в день, а то і за тиждень один тест в тиждень. Бували тижні, що не було зовсім, а потім два там тести на тиждень. От так от. Немає кожного дня, тому що навіть гостра респіраторна вірусна інфекція звертаються зараз рідко з нею. Дійсно, захворюваність впала.
Швидкі тести для пацієнтів безкоштовні.
Півроку назад робив тест на ковід. Мені потрібно було лягти у кардіологічне відділення для установки стенда на серці. І мені сімейний лікар дала направлення на швидкий тест.
Лікувальні заклади Кіровоградщини продовжують отримувати швидкі тести на ковід, попри завершення в Україні карантину через пандемію коронавірусу з першого липня, говорить керівник департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Наступний епідсезон ми можемо передбачати для нещеплених можливість захворювання. Тому фактично вся галузь охорони здоров'я готова до можливих ускладнень наслідків, в тому числі коронавірусної інфекції. І, зрозуміло, Міністерство охорони здоров'я продовжує нас забезпечувати всім необхідним для того, щоб ми спокійно готувалися до наступного епідемічного сезону. Одною з останніх поставок було шість тисяч дев'ятсот антиген ковідних тестів, які ми розповсюдили між всіма закладами, умовно по сто п'ятдесят тестів на кожен заклад охорони здоров'я.
При нинішньому рівні захворюваності на ковід тестів має вистачити на два місяці, говорить головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
В літній період традиційно, як і в попередні роки, захворюваність ковід дев'ятнадцять знижується і можна розцінювати рівень захворюваності як низький. Сьогодні ми реєструємо за тиждень від десяти до двадцяти нових лабораторно підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять, що в порівнянні із зимовим періодом це набагато нижче, так як ми Зимою реєстрували до ста випадків щоденно, а були такі періоди, максимальна захворюваність, коли тривала епідемія ковід дев'ятнадцять, була чотириста шістдесят три випадки в один день.
Говорить, підйом захворюваності прогнозують на початок жовтня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.